Про єОселю?
Як взяти конопляний будинок по програмі єОселя?
Так.
Які документи їм зібрати?
Як стандартну будівлю, спочатку підготуватись е, з документами для банку, зібрати всі свої довідки щодо надходження грошей, які ви маєте, підготуватись з жінкою е, з паспортними даними, зробити копію і йти в банк, оформлювати документи, банк перевірить. Ну і звісно, на сьогоднішній день там від двадцяти до тридцяти відсотків повинен сплатити майбутній власник. І, звісно, там вже по програмі лояльності у кожного відсотки свої, програма сплати своя, але процедури майже однакові у всіх.
Є зараз в базі конопляних будинків будинок, який можна купити по цій програмі?
Да, є один в Вінницькій області, думаю, що другий є, але по запиту. І будуть ще будиночки в кінці літа, Київська область, Львівська область. Потрібно людям підготуватись, ну і зрозуміти, де.
І що, ми плануємо поїхати по банках по ходу і розбиратись.
Так.